Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і сьогодні будемо обговорювати матч відповідь однієї восьмої фіналу Ліги Європи, а саме Айнтрахт Франкфурт Аякс. В першому матчі між цими командами Аякс програв два один. Забив перший, але потім на двадцять четвертій хвилині їхній вже дуже старий воротар, ну якщо для футболу враховувати, якому вже сорок один рік, він отримав травму і його замінив воротар, який молодший, якому там двадцять чотири десь. Ну і ось так. І через три хвилини після цього Аякс пропустив гол, ну а потім вже на сімдесятій хвилині він пропустив другий гол. І ось так програв два один. Е, якщо ви подивитесь по ікс джі і взагалі по статистиці, то удари в цьому матчі, удари в ствір воріт, ікс джі, все було однаково, майже однаково. Грали дві рівні команди. Ось так, просто, без всяких питань. Наступний матч вдома в Айнтрахт Франкфурта. Не знаю. Аякс мав перемагати у себе вдома, тому що Айнтрахт Франкфурт це не якийсь там, допустимо, е, якась легка дуже команда, яка там, наприклад, може бути у них в чемпіонаті у Нідерландів. А Айнтрахт Франкфурт це би команда, яка йде на третьому місці в чемпіонаті Німеччини. Не знаю, так що хоче Аякс? Він думає, що все буде так легко? Ні. Тому вдома у Айнтрахт Франкфурта, якщо він хоче проходити в наступний раунд, то він має перемагати. Або принаймні, якщо добре, якщо він не пройде, то він має хоча б показати гарну гру. Зрозуміло те, що там немає дуже багато фанатів або гравців якихось, які могли би їх підтримати. Тому що вони вдома у Айнтрахт Франкфурта, і там будуть якби більшість їхніх вболівальників. Їм буде дуже складно, я не знаю, як вони будуть з цього вир-, вибиратись, тому що раніше Аякс був, е, допустимо, там, там чотири сезони тому він був ще в Лізі Чемпіонів, з Тоттенгемом грав ще, до півфіналу доходив, але програв. А тепер ця команда вже не така, яка була чотири роки тому. Вже тренер інший, вже гравці зовсім інші. Ось так. І вони, як на мене, вже не показують такі дуже гарні результати, від яких хочеться захоплюватись. Ну, якщо робити рахунок на цей матч, то я думаю, те, що в цьому матчі буде нічия. Буде якась не дуже результативна нічия, допустимо, один один. Ось так. Ось такий мій рахунок на цей матч. Ви почули мою думку. А прогноз на цей матч, а також рахунок, ви почуєте від Толіка.
Айнтрахт Аякс. М, Якщо чесно, для мене цей матч найцікавіший в Лізі Європи на цій стадії, поясню чому. Айнтрахт до відходу Мармуша взагалі в Бундеслізі дуже класно йшов після Баварії і Байера. Вони так впевнено в цьому сезоні стали третіми. Ну, а Баварія і Байер – це інший рівень зараз в Бундеслізі. Це просто є Баварія і Байер і всі інші. Так от до відходу Мармуша це взагалі команда була топ-топ. Зараз трошки підспустили свій рівень. Аякс в чемпіонаті Нідерландів іде просто вище всіх очікувань. Шалене П С В в цьому сезоні, проте вони і їх не помічають. вісім очків відриву за дев'ять турів до кінця. Проте П С В ще може наздогнати. В Аякса, до речі, після матчу з Айнтрахтом одразу на вихідних буде АЗ Алкмар, де вони можуть втратити очки. А потім вже після перерви збірних очний матч з П С В. Буде дуже цікаво за цим подивитись. Якщо вони виграють у АЗ і зіграють хоча б нічию з П С В, то, думаю, чемпіонство вже гарантовано. І там дуже важко буде вже такий відрив втратити. Айнтрахт наче і програє лише топовим командам, Байеру, Баварії, та у них була спарка, вони підряд їм програли. Але в останньому турі якось взагалі не вписується в усю цю статистику поразка вдома від Уніона Берліна. Звичайно, в Бундеслізі кожен, як і в будь-якому топовому чемпіонаті, кожен може в кожного забрати очки, проте вдома, коли ти, в тебе вже там ззаді піджимають і вже бронза не настільки гарантована, як ще після першої частини сезону, а ти програєш вдома Уніону Берліну. Тому от про це я й кажу, що от перший матч, до речі, Айнтрахт виграв, ну, матч дійсно був рівний, знов, от дуже прям схожий цей матч на Рома Атлетік, який також вже в нас, до речі, на каналі, подивіться обов'язково після цього. Дуже схожий мені на нього. Команди максимально рівні, одна вирвала перемогу. Точно все так само, навіть сценарій матчу був. Одні забили і два пропустили. Так само і там було в Більбао Рома. І так прям букмекери зараз вважають, що Айнтрахт фаворити в другому матчі. Я, якщо чесно, не скажу так. Фактор домашнього поля, ну, з Уніоном Берліном також грали вдома. Що, що це дало? В цьому конкретному матчі я б не перебільшував значимість власного поля. Аякс дуже класно грає на виїзді, якщо ви подивитесь. І взагалі команда зараз в накаті, в класній формі. І це не та команда, яку злякає всього лиш відставання в один м'яч, навіть попри те, що другий матч на виїзді. Точно не та. Тому, друзі, що останнім часом, я це ще записую до матчів Ліги Чемпіонів двох, я не знаю, як там наші прогнози, думаю, один з них точно зіграє. А ще Експрес у нас зайшов перед цим. Останнім часом дійсно класно залітають прогнози, можете в цьому самі переконатися, якщо не вірите. Відео виходять завчасно, за два дні, і якби це там ніякі махінації, дивіться, можете прислухатися, це вже ваша справа. Так от про що я кажу, що вони ж залітають, але це ми не беремо там, коли грає, наприклад, Реал і Осасуна, перемога Реала. Ні, там дійсно такі ризикові прогнози, а тут так взагалі ми беремо прогноз такий охо-хох. Звучить він наступним чином. Я думаю, що Аякс в цьому матчі не програє, але при цьому ще очікую, що обидві команди заб'ють. Міша так, до речі, сказав, що він думає десь один один. Тому прогноз: обидві заб'ють і Аякс не програє. Коефіцієнт просто шалений на цю зв'язку, і я, в принципі, дуже легко бачу, як вона заходить. Десь при один один. Можливо, я, якщо чесно, думаю, що може і Аякс зачепити два один, перевести в овертайм. Далі вже буде важко, проте не здивуюсь, якщо нідерландці пройдуть німців абсолютно спокійно. Матч взагалі на будь-який ісход. Може бути що туди, що туди. Що думаєте ви? Бачите, на Лігу Європи у нас такі цікаві прогнози. Тут так взагалі пробуємо для вас щось таке цікавеньке знайти, розібратися, хто зараз в кращій формі і так далі. Пишіть свої думки в коментарях, підтримайте нас вподобайкою. Також, звичайно, якщо вам подобається те, що ми робимо, наша справа, то напишіть нам про це. Нам буде дуже приємно бачити, що ми це робимо не просто для себе і що є люди, яким це цікаво. І це буде, в принципі, наша мотивація для нових відео, яких ми зараз будемо випускати дуже і дуже багато, та і вже випускаємо. Майже кожен день виходить відео, а іноді навіть і по два. Лайк, підписка і до нових зустрічей!